Зрозуміло одне, що безпідставно проводяться обшуки. Затримали одного з нашого активіста сьогодні о сьомій ранку. Його безпідставно привезли до, до міськвідділу міліції, потримали з восьмої до одинадцятої, це більше чотирьох годин. Його потримали тут і відпустили тільки тоді, коли приїхав адвокат і запитав, на підставі чого взагалі його було затримано. Як пояснили слідчі та оперативні працівники, що підстав немає, немає на нього ні ухвали, ні для затримання, і одразу відпустили. Кажуть, він, в принципі, вільний, ми його не затримали. Тобто, чому тримали чотири години, так і не пояснили. Єдине, що було зрозуміло, що до нас повертаються минулі часи, як працювала раніше наша міліція колись. Тобто керівники змінилися, як кажуть, риба з голови, але тіло залишилось те саме. Було поставлено завдання стосовно двох днів, і це завдання намагалися виконати, але, як завжди, не зможу знайти, треба назначити. Чому попав саме в вибір на нашого активіста, ну, знову таки не зрозуміло, чому, чому саме на нашого, чому саме на нього. Пропонували пройти якісь незрозумілі слідчі дії, типу негласне опізнання. Типу, якщо не опізнають, то ми вас відпустимо. На підставі чого, чому так відбувається в нашому місті, чому нехтуються права взагалі людини, то знову ж таки не зрозуміло. Тобто ми розцінюємо це так, як репресія, знову ж таки репресія активістів, репресії наших е, патріотів. Міліція каже, що не треба нам захищати наші кордони, треба виловлювати патріотичне населення. Тобто, чому так відбувається, нам до сих, до сих пір не зрозуміло. Треба підкреслити те, що в нас в місті перевізники е, якось, ну, з неповагою відносяться до своїх пасажирів. Тобто пасажири сплачують за проїзд, а послуги надаються неякісно. Натомість пасажирів е, закривають в маршрутках, викрадають їх. І міліція знову ж таки цим не займається. Тобто не встановлено чи не хочуть покарати винних, хто їх викрадає, на підставі чого їх вивозять. Натомість про побиття вже за два дні готові навіть розслідувати і спіймати всіх винних, навіть посаджати. От, але ж знову ж таки, винних не спіймали, але назначили когось винним. Тобто це от відношення нашої міліції, яке має, яке покликане захищати наших громадян, мені не зрозуміло.